Тривожно у російському Бєлгороді. Ворог скаржиться на ракетний обстріл. Паралельно росіяни говорять про можливу катастрофу із світлом та опаленням у місті. Які деталі відомі? Тим часом окупанти не припиняють свій терор проти України. Атакували автобус із шахтарями на Дніпропетровщині. Підпишіться на канал «Сейчас», далі розповім усі деталі. У російському Бєлгороді у неділю 1 лютого було гучно. Місцеві пабліки скаржилися на ракетний обстріл. Повідомлялося, що у центрі міста спалахнула пожежа після удару або ж через дії РосПВО. У мережі опублікували кадри із задимленням. Однак пізніше росіяни стали переконувати, що зафіксований на відео дим, ймовірно, пов'язаний із роботою котельні. Тим часом маємо дані про низку верифікованих уражень об'єктів ворога. Генштаб ЗСУ інформує про удар по ремонтній базі російського агресора на тимчасово окупованій території Запорізької області. Наступна точка атаки – район Мирнограду на Донеччині. Тут уражено пункт управління БПЛА окупантів, командно-спостережний пункт роти, а ще зосередження живої сили армійців Путіна. Прилетіло і по Курщині. Атаки завдано по пункту управління БПЛА противника. А на Брянщині українські сили влучили по зосередженню живої сили агресора у районі Троєбортного. А паралельно один із російських каналів розповідає про серйозні проблеми у вже згаданому Бєлгороді. Кажуть, що енергозабезпечення міста у критичному стані. Ресурс, посилаючись на слова енергетиків і місцевого керівництва, пише: тут можлива катастрофа із теплом і світлом. Ворог скаржиться, що через українські удари Бєлгород на межі енергетичного колапсу. Тим часом російські нелюди продовжують вчиняти злочини проти України. 1 лютого росіяни цинічно атакували шахтарський автобус ДТЕК на Дніпропетровщині. Вбито 12 працівників шахти, ще 8 поранено. Росія здійснила масштабну терористичну атаку на шахти ДТЕК на Дніпропетровщині. Епіцентром однієї із атак став робочий автобус, що перевозив шахтарів із підприємства після зміни, повідомили у ДТЕК. Волонтер Тимофій Кучер із посиланням на знайомих надзвичайників розповідає деталі жахливої атаки. За його словами, ударний російський БПЛА у Тернівці влучив поруч із автобусом. На транспортному засобі виїжджала перша зміна шахтарів. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родичам та близьким загиблих, а також пораненим. Ворог має понести відповідальність за скоєний злочин. Якщо згодні, поставте лайк цьому випуску, щоб якомога більше людей дізналося про терор Росії проти українців. Ворог знову вдається до терору. 1 лютого окупанти вдарили по пологовому будинку у Запоріжжі. Про це повідомив голова місцевої ОВА Іван Федоров. Наразі відомо, що постраждали 6 людей. Всі вони отримують необхідну допомогу. Федоров уточнив, що дві потерпілі жінки під час атаки противника були на огляді.
Під вогнем росіян сьогодні опинився і Харків. За даними мера Ігоря Терехова, окупанти спрямували по місту безпілотник. Натомість очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов зазначив, що попередньо було атаковано Немишлянський район. Наслідки уточнювали, а про постраждалих не повідомлялось. Уже пізніше Терехов додав, що російський дрон «Молнія» впав біля багатоквартирного житлового будинку. Минулося без потерпілих і без руйнувань. Є поранені через терор окупантів на Херсонщині. Йдеться про 10 людей, з них троє – це діти. За даними голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, ворог атакував соціальну інфраструктуру, житлові квартали населених пунктів області. Відомо про пошкодження багатоповерхівки і 13 приватних будинків, магазину, газогону і приватних автомобілів. Тим часом у Вінниці сталася стрілянина. Поліція повідомила, що невідомий чоловік побачив групу оповіщення ТЦК та СП і здійснив кілька пострілів у їх бік. Зазначається, що після цього стрілок втік. Постраждалих немає, наряди поліції шукають чоловіка. Надзвичайну подію помічено і у столиці. Тут, у Солом'янському районі, сталася сильна пожежа. Про це близько 10-ї ранку 1 лютого повідомили місцеві пабліки. У небо здіймався величезний стовп диму, а вночі вогонь охопив ринок у Подільському районі. За даними ДСНС, один чоловік отримав опіки різного ступеня. 1 лютого о 4:56 ранку надійшло повідомлення про пожежу на проспекті Василя Порика. Загоряння виникло у одноповерховій побутівці із розповсюдженням вогню на металеві одноповерхові кіоски торговельного ряду. О 6:12 пожежу ліквідовано на площі 80 квадратних метрів. Наразі правоохоронці розбираються, яка причина займання. Столиця досі не оговталася після останніх ворожих ударів 9, 13, 20 і 24 січня. За даними джерел РБК Україна, одна із ТЕЦ не підлягає відновленню. Наразі киянам радять мати запаси продуктів, води, також теплі речі і павербанки. Водночас речниця КМВА Катерина Поп заспокоює, про евакуацію мешканців Києва не йдеться і не йтиметься. За її словами, аварії усувають всі сили, зокрема і з інших регіонів країни. Вони працюють над відновленням електропостачання і в більшості будинків тепло поступово повернуть, якщо темп роботи буде зберігатися. Росія може планувати нові цинічні удари. Моніторингові пабліки попередили, що із вівторка окупанти хочуть здійснити ракетно-дронові атаки по об'єктах енергетики, газовидобувній галузі і нафтопереробних підприємствах. Зимова погода знову накрила Україну. ЗМІ пишуть, що майже по всій країні на дорогах слизько, зокрема фіксували ожеледь, формували значні затори через ДТП, ускладнений рух. Мережею вже розлетілося відео із траси Київ-Харків біля Полтави. Там якраз таки було видно затори.
Та про погіршення погоди попереджали і синоптики. У Укргідрометцентрі зазначали, що 31 січня у південних, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській і Харківській областях буде налипання мокрого снігу, ожеледь, а на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Вже відомо про наслідки примх погоди. На Одещині 5 районів без світла. ДТЕК пояснює, що вночі 31 січня обірвались проводи, а також стались пошкодження елементів електромереж через намерзання льоду. Наразі у темряві жителі Подільського, Березівського, Роздільнянського, Білгород-Дністровського та Одеського районів. Натомість у Одеській міській раді додають, у обласному центрі електропостачання забезпечується для об'єктів критичної інфраструктури. І надалі українцям погода не додасть позитиву. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, що початок лютого в Україні відзначиться дуже низькими температурами – до мінус 20, мінус 28 градусів вночі. Та вже навіть сьогодні морозна погода накриє більшість областей України, каже власне фахівчиня. Максимальна температура в день мінус 6, мінус 10 градусів, на півночі та заході мінус 7, мінус 12 градусів. У столиці вночі 14 градусів, вдень 12 градусів із позначкою мінус. На тлі невтішних прогнозів погоди чергові погрози лунають із країни-агресорки. Спікер Держдуми РФ Володін грозиться ударами так званою зброєю відплати по Україні. Натякає, що депутати РФ хочуть, аби нашу країну було атаковано вже наступного тижня. Нагадаю, що саме тоді може бути до мінус 30 градусів.